Усіх директорів міських шкіл, кого зацікавили такі інновації, запросили на презентацію електронного журналу.
Система «Єдина школа», вона замінює повністю паперовий документообіг. Ми залучаємо електронний документообіг. Наразі зараз Міністерство освіти підписало всеукраїнський експеримент. Так, для батьків це додаток для повністю відображення успішності дитини, присутності і ознайомлення з домашнім завданням.
Розробники проекту надають школам планшети. Кажуть, усі додатки зручні й зрозумілі. Кожен учитель під власним паролем заходить у систему, отримує доступ до електронного списку класів, де викладає. Обирає предмет, тип занять, виставляє оцінки, записує домашнє завдання. У додаток для батьків приходить сповіщення про оцінку їхньої дитини і завдання на наступні уроки.
Це дуже сучасно. Така форма роботи, на мою думку, полегшить роботу самого вчителя, залучить широку масу батьків, вчасно бачити, відслідковувати навчальні досягнення своїх учнів. Час у нас сьогодні – це час інформаційних технологій, і ми, як навчальний заклад, не можемо зупинятися на тому, що ми маємо.
Участь в освітньому експерименті наразі зголосилися взяти п'ять шкіл. Для них провели окреме експрес-навчання.
Це експеримент, і нам запропонували, що разом з шкільним журналом буде вестися електронний журнал, до якого будуть мати доступ вчителі, батьки, для того, щоб індивідуально бачити щоденно оцінки своїх дітей.
Тестуватимуть онлайн-журнали протягом двох місяців. Після цього батьки і шкільний колектив вирішуватиме, запроваджувати електронний журнал чи залишати паперовий. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини C B N.